То би зробив, він дуже гарний, розвиваючий.
Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді тапочки. Тапочки теплі, Німеччина.
Досить цікавий. Ковшичок Fisher Price.
Такі гарненькі, теплесенькі дуже. Такі гарні тапочки.
Коняха. Така поні.
Ось 39-й, напевно, розмір.
Досить гарний лот.
Такі гарні великого розміру.
Не пікає. Машина.
40-й. Це є тапочки перший плюс екстра сорт, Німеччина.
Так, і тут там не пікає.
4 євро за кілограм.
Такий поїзд.
Це приблизно виходить 198 гривень за кілограм тапочок. Такі гарненькі. 41, 42.
Пепа. Машина.
Такі золотисті.
Тут щось є.
38, 39 розмір.
3,50 євро за кілограм, в гривнях це буде 173 гривні, лот на 14 кілограмів, ціна цього лоту 2433 гривні.
Ось такі, дуже легесенькі вони, 46 розміру. Такі шкіряні, 44-го.
Для більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!
Такі тапочки. 43 розмір. 38 розмір. Такі ось дитячі, щенячий патруль, тут такі ялиночки. Такі дитячі тепленькі Анна і Ельза. Такі тапочки, дуже така підошва м'ягесенька. Ось такі тепленькі, 36 розміру. Такі тапочки, 36. Лот вагою 16,5 кг. Це приблизно виходить 3280 гривень за весь лот. 42 розміру, тут і на липучки, і ззаду на липучку. Такі теплесенькі тапочки. Такі 39 розмір. Такі тепленькі тапочки, 43-й. Такі ось на липучку. 40-й, 41-й. Такі легенькі тапочки. Показую вам весь лот. Також тут і на липучку йдуть. Такі тапочки на липучку, легесенькі, 41-го розміру. Такі тапочки дитячі, 44 розмір. Такі червоні тапочки гарненькі, 35-й. Такі тапки шкіряні 40-го розміру. Також тапочки на липучку, розмір 40-й. Такі з мухоморчиками тапки. Такі ось.
Такі тепленькі тапочки. 40, 40, напевно, десь розмір. Такі досить гарненькі. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!